Всім привіт! Вас вітає канал Домкі. І сьогодні ми вам покажемо ловушки, клеєві ловушки або зернові від мишей, тому що зараз, на жаль, вже у нас похолодало і почалися в домівках з'являтися миші. Перше, яку я вам хочу показати, це зелене життя. Вона велика, я вам зараз її покажу поближче. Не буду її розкривати, бо вона на клею, але можна побачити, що клеїть вона дуже круто. Вона великого розміру, ви можете її покласти або на підлогу, або там, де ви вже знаєте, звідки вони лізуть, ви туди її поклали, і мишка туди приліплиться і залишиться живою. Це гуманний спосіб позбавитися від мишей. Наступні є поменші, також клеєві пастки від бренду Вихор. Вони е, дуже класні. У мене колись два роки тому назад були миші в домівці. Я не знала, як з ними справлятися, не хотіла їх вбивати. Хотіла якось гуманно позбавитися. Я поставила ці клеєві пастки вздовж стіни, там, де я побачила, що в мене вони з'являються. І наступного вечора на ній вже було чотири миші. Так що це дуже класні штуки, які я рекомендую придбати кожному. Також, якщо ви живете, наприклад, в частному секторі, де у вас є собаки, коти, є ось такий спосіб, це контейнер, в який ви можете покласти яд. І ваша собачка або кіт, вони ж люблять щось подивитися цікаве, новеньке, щоб вони не лізли, не з'їли цю отраву. Ви її поклали, мишка сюди залізла і все, мишка у вас в капкані. У нас на Домкі є великий вибір яду від мишей в гранулах, в зернові, є гранули побільше, є ось такого плану. Ось ці у вигляді пластин такого блоку, мишка її з'їдає і все, мишки нема. Є ще ось такі гранули, маленькі, десять штук буквально, але я думаю, вистачить, щоб позбавитись. Від бренду Bros є ще ось такі гранули від мишей і крис. Що зручно, що є ось така кришечка, в якій ви можете повернути, щоб не торкатися яду. Так висипали, закрили і все, яд у вас не розсипається, і ніхто її вдома не з'їсть, ні ваші коти, ні собачки, і навіть діти. Тому дуже класна штука. У нас на Домкі ви можете придбати як і маленький об'єм десять штук, і так і великий. Дуже зручно ви можете придбати, спробувати, якщо це дієвий засіб від ваших мишей, тому що ми не знаємо, зараз миші дуже такі, як кажуть, сучасні, що вони вже приспособили себе до будь-якого яду. Ви можете спробувати, якщо підійде, взяти побільше. Як ви побачили, в Домкі є дуже великий вибір клейових ловушек, гранульованих, зернових. Вибирайте, які вам подобаються, які вам підходять. Переходьте на наш сайт, замовляйте в один клік, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і до побачення!